Так, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас одинадцяте марта. У нас дощів, опадів ніяких немає. Сьогодні заїхали дискувати на поле. Так, отак воно все виходить. Дискує Т сто п'ятдесят. Євгеній Агроділо. Своєю АГшкою, там, я не знаю, чотирьохметрова, зараз ближче підійде, покажу. Получається що? Просто жир получається. Офігенно. Гляньте, як воно все, паличку перебило, все розсипалося. Диви, та ти що? Там ось через пару днів обіцяють дощі, зараз якраз задіскуємо. Е, Получається, по тому, що сліди після трактора є, звісно, трошки, бачите, такі. Ну, воно не дуже, в принципі, нормальок. То нічого страшного, зараз дощі підуть, воно трошки розкисне. А так, виходить, це огонь. Зараз ось взяв бензопилу, іду, бо в тому году як косили, бачите, блін, забувся. Деревину хтось, коротше, спиляв, або деревина впала, що, виходить, лежить на полі. Зараз буде просто край відходить, буде неудобно. А так взагалі красота. Та воно, воно видно за трактором, воно пиляка стоїть. Капець, коротше. Сухо вже, можна сказати. Просто сухо. Якщо бачите, що от посадки росте, треба приїжджати, все одно в тому году край одорював, а воно все одно, бачите, лізе, росте, коротше, задовбало. Оця акація срана. Воно край зараз, мабуть, дійде. І там йому осталося туди-сюди, та і все. Ось оця зараза, що впала. Зараз ми її бензопилою шатаємо. Ні, ну все одно, бач, за колесами трошки є грудка, ну та без неї, мені кажеться, без неї взагалі, мені кажеться, ніяк, да? І опять же, ось грудка, дивіться, вона розсипається, да? Диви. Я таки хуяк, пилка здохла, бля, да? Ось, бачите, воно все одно після дисків остається ця чепуха.
Ні, ну тут, тут ямка, бачиш.
Ну да, воно тут ямка була. Та воно і сюди, бачиш, воно все одно не вирізає. Та я не знаю, це треба приїжджати або вирубувати, або треба бризкати. Чи цю, блядь, посадку побризкати чимось, коротше, вона вигоріла нахер. Так тоді приїдуть, будуть насилувати.
Ні, ну ви, як вирубувати, вирубувати, як абсолютно.
Отак воно виходить. Красота. Так, все, переїхали ми на друге поле. Палка вже вся лягла. Практически. Я думаю, зараз воно буде все чотенько. Зараз Женючок його дисками тільки ча. Бо, виходить, по пахоті трошки не вспів його перепахати, а зараз уже не хочеться, якщо получается, то дисками воно зараз сделаем, та і все. Осталось там А Д П чотири і п'ять. О, юмзик попер теж. Люди удобрення розкидають. Всі працюють в полях. Сейчас Женечок розпакує її. Да, да, да. Ну, конечно, я просто залагав в тому году, що я його спахав отак, поняв? Бо треба сюди все-таки длиннее. Ну, та я вже на следующий год, як буду пахати, тоді я вже буду сюди, получается, шурувати. Це ж тут теж, це ж моє поле, получается. Це ж дорогу зробили, просто зробили дорогу, поняв? Просто зробили дорогу і все, да. А тут палка, я, наверное, ще дужче лягша, чим там.
Да, тут видно, що палка
Він його, е, він коли косив, воно прям його, то, воно сразу практично її ложило.
воно вже пересушило.
Ні, ні.
Ні?
Ні, тут було, що тут, наверное, вісім вообще було база. Ну, получается, семечка вісім була. А ти що, красота. Це воно зараз перший, поки те саме, а тоді воно вже, да, так, чирк-чирк. А, у тебе є оця на рулі штучка, вообще чотенько, да? Клац-клац, і все, і полетів.
Це тут все серйозно, це тобі не.
Ха-ха. Мухри-мухри, да? Пиляка йде, значить, все чітко. Так, ну що, трошки поїздили, ще півтора часика покаталися і все. Зараз Женечок відходить крайок і все зроблено. Да, ну просто красота, гляньте, разниця яка. Яка палка була. Як получилося. Вообще чотенько, просто красота. Грудка розсипається, зараз ще дощик пройде. Ще заїду, забороную його разочок. Ось воно, бачите, койде, звісно, пооставалося. Ну, палка така трухла, короче, що нормальок, вона все розсипається. Бачите, вообще ось красота. Десь сантиметрів, не знаю, де, блядь, нормально. Ну, воно, бачите, ось десь перепад, короче, є, де, де може трактор їхав, виходить, то воно ж так прям, щоб, знаєте, як повністю прям там, ну, воно не по-любому не вирівняє, бо культиватором це треба вже буде довирівнювати до ідеальної підошви. А так воно, бачите, сюди этот самий, ну, вообще, ну, якщо так взяти, то красота. Десь під десять сантиметрів де-то є. Офігенно получилося. Тепер будемо ждати дощиків. Воно, бачите, навіть після трактора ось, ну, слід. Я там був показував на попередньому полі. То отаке ось є трошки, бачите. Ну, я вважаю, це взагалі, це не грудка. Вона розсипається. Ось дивіться. Це те, що після трактора. А те, що не після трактора, воно взагалі ось. Просто красота.
Глибше не треба, бо якщо б даже, може, делали більше глибину, воно б наоборот би вивертало, як сказати, такі якісь, блін, пласти були б сто відсотків, якщо б глибше його дискувати. Да, диско вообще обалденно. чотири і п'ять метра. Да, Т сто п'ятдесят це сила. Так, так що сьогодні отакий получився відосик. Невеличкий, коротенький. Все дійшло діло до завершення, без всяких приключень. А, один разок було, каже, їздимо, воздух закончився в тракторі. А воно палка десь була, наверное, кранік відкрила. Пішли, кранік закрили, Женьок закрив, та і все, і порядочок. Так що така була ось дисковочка на одинадцяте марта. Так, ну що тоді? Ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Хто дискував, хто пахав, хто що весною робив. У мене оце вийшло, що оці гектари, що зараз ми дискуємо там, а все остальне оранка. Так що такі діла? Пишемо коментарі.